Дітки, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго.
Я рада вас вітати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хто це до нас прийшов? Хто це прийшов?
Зай.
Дай.
Зайчик прийшов. Привіт, малята, привіт, привіт.
Дай.
Я скучив вже за вами. Малята, я узнав, що е, дітки знають дні тижня. І в які дні треба ходити до школи. А я не знаю. Ви мені допоможете?
Так.
Да.
Розкажете мені, в які дні треба ходити до школи?
Так.
Да.
Допоможемо зайчику?
Так.
Да.
Так. Зайчик, давайте ми з вами повторимо. Дні тижня. Зайчик, сідай поруч і слухай уважно. Так. Дітки, підготуйте поруч, щоб були лічильні палички чи каштани, у кого що є. Так. Ну що, називаємо перший день понеділок. Повторюйте.
Понеділок. Понеділок.
Понеділок.
Понеділок.
Понеділок.
Викладайте одну паличку чи каштан.
Просто давай.
Виклали? Так. Другий день вівторок. Повторюйте.
Вівторок.
Сорок.
Ану ще раз голосніше.
Вівторок.
Так, викладайте ще один каштан.
Вівторок.
Так. Так. Третій день середа.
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 Среда.
Повторіть, будь ласка, середа.
Среда. Середа.
Так.
Середа.
Викладайте ще одну паличку чи каштан. Четвертий день четвер.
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 Четвер. Четвер.
Викладайте.
Далі в нас
П'ятниця.
п'ятниця. Так, молодці, п'ятниця.
Пятница. Пятница.
Викладайте. Виклали палички?
Так.
Так, добре. А може хтось підкаже, який день після п'ятниці?
Пятница. Суббота.
Субота, молодці, субота. Так. І останній день, хто нагадає?
Неделя.
Неділя. Давайте скажемо неділя.
Неделя.
Неділя.
Молодці. Виклали паличку. Так. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки ви виклали паличок чи каштанів? Ірочка, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Так.
Шість.
Давід, порахуй, будь ласка.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь. Семь.
Шість, сім.
Семь.
Сім. Молодець. Нікіта, тепер ти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. І сьомий день це неділя. Виклав паличку. Скільки в тебе паличок чи каштанів? Порахуй. Давай разом з Оксаною Вікторівною. Один.
Один,
Один, два, три,
Давайте, дітки, давайте всі разом. Один,
один,
четыре,
два,
два,
вісім, шесть,
три, чотири,
чотири,
четыре, шесть, семь.
п'ять, шість, сім.
сім.
Семь палочек.
Сім паличок. А покажіть мені циферку сім.
Абракадабра на этой палочке.
Так. Так, молодці. А тепер викладіть е, циферку сім з каштанів або з паличок. Хто справиться?
Викладу всі.
Там у когось є каштани, так? У Ірочки бачу, так.
Да, у меня.
Так, викладайте, молодці.
Мгм. Это единичка, еще надо упал.
Каштан.
Так.
Есть каштан.
Есть еще одна ложка.
Молодці. Ірочка, молодець. Яку циферку ти виклала, Ірочка?
Сім.
Сім.
Семь.
Нікіта, Нікіта, тепер ти. Покажи, будь ласка, що в тебе вийшло на столі?
Семь.
Так. Можна камеру чуть на стіл? Так. <laughs> З чого ти виклав сім? Каштанів чи з паличок? М? Нікітка, ти мене чуєш?
Та.
Так. Давід, ти виклав?
Да.
А покажи, будь ласка. Молодець! А з чого ти виклав сім? З чого?
Восемь.
З горішка. <laughs> Так, молодець. Дітки, ви молодці, справились з завданням.
А это
Так.
прямокутник.
А тепер давайте ми з вами пограємо. Я буду, дітки, я буду називати дні тижня, а ви будете викладати палички чи каштани. Стільки, скільки я назву, добре? Приготували свої вушка. Зайчик, ти теж слухай. Понеділок, вівторок, середа.
Понеділок, повтор, середа.
Скільки треба викласти паличок чи каштанів? Чи горішків?
Ну, кажи.
Три.
Один, один, два, три.
Три. Так, а чому ви виклали три?
Тому що понеділок, е, вівторок, середа.
Так, молодці, тому що я назвала три дні. Понеділок, вівторок, середа. Молодці. Хлопчики, ви все зрозуміли?
Так.
Так, Нікіта, скільки ти виклав?
Ой.
Сім.
Скільки ти виклав каштанів? Коли ми назвали понеділок, вівторок, середа.
Сколько стало?
Так. Ми виклали три. Так, бачу, що, бачу циферка сім, але Оксана Вікторівна назвала три дні. Понеділок, вівторок, середа. Так. Далі слухайте, приготуйте свої вушка, будьте уважні.
Сегодня
Понеділок, вівторок, середа,
понеділок.
п'ятниця. Скільки днів я назвала?
Чотири.
Чотири. Молодці. Скільки ви повинні викласти каштанів чи горішків?
Четыре.
Чотири. Так, молодці. Ну і ще раз приготуйте свої вушка. Понеділок.
Понеділок.
Скільки ви виклали?
Один.
Один. Так, дітки, молодці. А тепер давайте пригадаємо всі дні тижня, щоб зайчик запам'ятав. Слухай, зайчик. Давайте, дітки, скажемо. Понеділок.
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 Далі.
Второк.
Вторник.
Вівторок. Далі.
Четверг.
Четверг. Среда.
Середа, так. Далі, Нікіта.
Четверг.
Четвер.
Четверг.
Ірочка, далі.
П'ятниця.
П'ятниця. Давід, далі.
Пять. Суббота.
Після п'ят. Так, субота. І Нікіта останній день. Останній. Дітки, підкажіть, останній день?
Неділя.
Неділя. Так, молодці. Скільки всього в нас днів?
Сім.
Сім. Молодці, дітки, молодці. Так, дітки. А зайчик каже, що ви знаєте геометричні фігури. Ми знаємо?
Так. Так.
Зайчик, зараз ми тобі все, все розкажемо. Дітки, я буду показувати геометричну фігуру, а ви будете її називати. Добре?
Так.
Так. Нікіта. Яка це фігура?
Круг.
Як називається?
Круг. Круг.
Круг. Молодець. Круг. Давід. Яка це фігура?
Квадрат.
Квадрат. Молодець. Так. Ірочка, яка це фігура?
Треугольник.
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. Трикутник. Молодець. Хто підкаже? А як ця фігура називається?
Прямокутник.
Прямокутник. Молодці.
Прямокутник.
А як називається ось ця фігура?
Овал.
Овал. Молодці, дітки. Молодці. Хлопчики, скажіть овал.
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 Овал. Так, дітки, молодці.
Как вкусно такой маленький мне. Большой.
Дітки, а у вас є поруч геометричні фігури?
Так.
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 Тепер я називаю, а ви мені покажете. Добре?
Добре.
Квадрат.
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 Покажіть мені, будь ласка, квадрат.
Квадрат.
Бачу. Ірочка, бачу. Давід, Нікіта, молодці. Давід, яка в тебе фігура?
Квадрат.
Так. А скільки у квадрата сторін?
Чотири.
Чотири. Нікіта, я бачу прямокутник у Давіда. А треба квадрат. Квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Молодець, молодець. Покажіть мені геометричну фігуру, яка, у якої три сторони і три кути. Як вона називається?
Тут трикутник.
Покажіть мені.
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. Ірочка, трикутник.
Трикутник.
Покажіть мені трикутник. Трикутник. Чому ми називаємо його трикутником, дітки?
Три кути.
Три кути і три. Що допоможіть?
Сторони.
І три сторони. Так, молодці, дітки. Покажіть мені геометричну фігуру круг. Давід.
Путь.
Круг, Нікіта.
Круг.
Молодці. Круг, Ірочка. Круг. Круг.
Так. Добре. Покажіть мені геометричну фігуру, яка називається прямокутник.
Прямо.
Прямокутник.
Прямокутник.
Ірочка, в тебе квадрат.
Ні, не треугольник.
Прямокутник. Так, Нікіта, бачу. Давід, бачу. Так. Добре. Добре, молодці. А хто може назвати геометричні фігури? Давайте по однієї. Ірочка, починай.
Квадрат.
Квадрат. Давід, яку ти запам'ятав?
Квадрат. Трикутник.
Трикутник.
Круг.
Круг. Нікіта, ти які запам'ятав?
Трикутник.
Ще.
Прямокутник.
Прямокутник, молодець. У нас є ще квадрат. Так, Давід, а які ще ми не назвали?
Овал.
Овал. Так, молодці.
Квадрат.
Квадрат. Дітки.
Трикутник.
Так, добре, молодці. Дітки, зайчик хоче трішки порухатися.
Трикутник. Круг.
Давайте разом з зайчиком. Ми підготували для вас музичну вправу. Ви, будь ласка, встаньте до своїх столів. Все добре. Вставайте, вставайте, вставайте. Так, поки все грузиться, підготуйте собі місце, щоб вам було е, зручно робити рухи. Дітки, буде грати мелодія. Швидка, повільна. І ви будете е, слухати мене, я коли буду казати крокувати, ми крокуємо. Коли я буду говорити земля, всі стрибаємо. Мене добре чути? Крокуємо на місці. Крокуємо. Крокуємо, молодці. Побігли, побігли по колу. Побігли на місці. Побігли. Так, молодці. Нікіта, можна побігати? Ніжками можна побігати? Так, зараз. А тепер стрибаємо. Зайчик, стрибаємо, зайчик.
Молодці. Нікіта, стрибаємо. Вище, вище. Молодці. Молодці, дітки. А тепер крокуємо. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Побігли, зайчик, побігли, побігли. Дітки, вам все було зрозуміло? Не бійтеся, можна і стрибати, і бігати. Можна рухатися, дітки.
Да, я, да, я, да.
Так, добре. Ну, в следующий раз ми повторимо, так, дітки?
Так.
Так, молодці. Дітки, вам все зрозуміло?
Так. Так.
Ви сьогодні, про що ми з вами сьогодні розмовляли?
Про погоди.
Про що?
Про погоди.
Про погоду. Так, добре, ще.
Геометричні фігури.
Геометричні фігури. Так. І що ми з вами вивчили, закріпили?
День тижня.
Дні тижня, молодці. Зайчик, ти все зрозумів? Так, дітки. Дітки, зайчик підказує мені, підказує мені, дітки повинні добре стрибати і пригати, і бігати добре.
Правильно. Лиса. Мой я буду сидеть.
Він прийде наступного разу і хоче подивитись, як ви навчилися, добре? Не бійтеся, все. Дома тренуйтеся. Ми треба, треба рухатись. Так, все. До побачення. Ми раді були зустрічі з вами. На все добре. Можете дома закріпити дні тижня.
Я сначала музыку, потом ставлю это спокойно.
До побачення.
До побачення.